Тепер, якщо говорити про Павлюка, то я скажу, що я скористаюся порадою самого Майка Йогансена, про якого я говорила вам тиждень тому, і я нагадаю цитату з лекції Ярини Цимбал.
Йогансен вже тоді, виступаючи на цьому диспуті, заявив, що кожен літературний твір – це насправді сума читацьких вражень. Тобто рецепції, як ви сприймаєте, мало ли що хотів сказати автор, але те, що ви вичитали у цьому творі, це набагато головніше, і сума наших сприйняттів і складає типу значення, зміст літературного твору.
І, власне, мало ли що хотів сказати Павлюк. Я буду говорити про ті враження, чи про те, що мене зачепило, чи про що мені хочеться поговорити. А, зокрема, я зробила акцент на тому, що ми будемо говорити про 10-й розділ від Ілларіона Павлюка, і будемо розбирати переважно його. Навіщо я це вибрала? Чому я це зробила? Тому що неможливо передати текст. Я, звичайно, буду говорити про те наприкінці етеру, про що змусив мене подумати і порефлексувати автор у цій книзі. Але найбільше, звичайно, хочеться поговорити про те, що є найобговорюванішою темою, коли піднімають тему книги Павлюка. Навіщо так багато натяків на пекло? І
Тобто це все про вибір і про його неочевидність, і хлопчика звати Славік, типу, як намек, що це Слава, там, і натяк, да. Та, я там напхав цих на... У мене там їх як у дурака фантиків.
він напхав алюзії як дурак фантиків. І насправді я можу сказати, що для мене книга Павлюка, якщо не брати деякі рефлексії, які мені здаються важливими, які я пропустила через себе, і це, зокрема, рефлексія з приводу того, як виходити з життєвого лімбу, як припиняти займатися чимось чисто автоматично, тому що ти до цього звик, і воно у тебе відбувається, і ти просто знаєш цей процес, і ти не хочеш виходити з цього лімбу, тому що там тобі все знайоме і все нормально. А якщо ти за нього вийдеш, то невідомо, що буде відбуватися. І це стосується не лише роботи, заняття, не знаю, стосунків, стосунків з друзями, всіх, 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 всіх цей. Можна подумати про навіть похід на фітнес як на лімб, тому що ти ходиш, наприклад, ти займаєшся на якійсь біговій доріжці, а тобі насправді потрібен зовсім інший фізичний якийсь труд, який буде для тебе набагато ефективнішим. Оцей лімб, він переслідує нас все життя у багатьох аспектах цього життя. І насправді, от я зразу хочу сказати про такий фактор, тому що я знаю, перейду до фантиків, ви мені скажете, що я тільки про фантики можу сказати в прив'язці до цієї книжки. Але ну, от моя головна рефлексія була стосовно того, як виходити з лімбу і наскільки оцей вихід може бути пробуджуючим моментом в твоєму житті. І Це дуже важлива для мене думка, я з нею варюся вже якийсь час, і вона і раніше в моєму житті траплялася, але вчергове вона почала крутитися у мене саме після прочитання «Я бачу, вас цікавить пітьма». Але якщо говорити про фантики, то я страшенно люблю алюзії, тому що от навіть я Ольгу Кобилянську дивилася, а тут ім'я Марта не випадкове, це біблійна алюзія. І мені пригадалось, що в оповіді служниць Маргарет Етвуд жінки, які ведуть домашнє господарство, також називаються Мартами. І от, до речі, про Маргарет Етвуд і про паралелі з оцими. Я десь бачила якийсь теж відгук на цю книжку стосовно того, що якби Ольга Кобилянська жила зараз, то, можливо, вона б видала якусь таку книжку, як у Маргарет Етвуд. І тут ще ж порівняння з іменем Марта і так далі. Дуже багато різних паралелей. Можна фантазувати. Мені найбільше подобається, коли ти читаєш якусь книжку, проводити паралелі, фантазувати і так далі, і так далі. Проводити паралелі, фантазувати, бачити якісь відсилки до філософських глибоких тем, до біблійних, до релігійних взагалі тем і так далі. І масовий популярний продукт насправді завжди цим відзначався. Тому дуже дивно, коли, ну, з одного боку, у Ілларіона Павлюка реально дофіга алюзій, і вони дуже часто є не натяками, а такими просто от прямолінійними, такими тобі прямо в обличчя. І тому я книжку Павлюка порівнюю трошечки з чимось от типу Віммельбуху і такого, знаєте, це книжка, в якій ти відкриваєш і роздивляєшся картинку, і тут тобі якесь завдання йде, що тобі треба здогадатися з приводу цієї картинки, а що тут не так, а де тут люди, які там закохані одне одного. Ну, от такого стилю книжки. А діти страшенно люблять віммельбухи. У Лесика вже почався той етап, коли він починає з радістю розглядати ці книжки. Це трошки для старшого віку. Це я чесно, я коли побачила цю книжку в книгарні, я зрозуміла, що я собі її хочу купити. І от книга Павлюка з точки зору того, чим він її там напхав, вона для мене як Віммельбух. І, в принципі, якщо говорити про Босха, то, ну, Босх зараз буде дуже активно присутній в нашому етері, то Босх – це той же Віммельбух для дорослих, і особливо, якщо дійсно подосліджувати всі сайти, на яких іде дослідження всіх цих знаків, що воно значить, куди воно, з чим пов'язано, які персонажі до яких мають стосунок, які персонажі на яких схожі, то це реально віммельбух для дорослих. І книга Ілларіона Павлюка – це такий собі, окрім інших там детективної складової, складової на те, щоб подумати, порефлексувати, складової, щоб подумати взагалі про дітей особливих, подумати про те, наскільки щемливою є насправді історія самого Ілларіона Павлюка, і він присвятив свою книгу своїй дочці, якій назавжди 5,5 років.
Ілані, ви бачите там присвяту в книжці. А все це, воно там так все закручено, і воно все перемішується, але фактично це, ну, такий от, як от я ніколи не розуміла цієї концепції, треба, до речі, про неї почитати, про цих от великодніх зайців, які шукають шоколадні яйця, от не розумію цього. І от, ну, ти як великодній заяць, який шукає ці шоколадні яйця. Да, пасхалки це що називається, але, ну, фактично головна розвага цієї книги в тому, що ти це все шукаєш. Водночас головна критика цієї книги теж пов'язана з тим, що цих пасхалок дуже багато, що вони супер такі очевидні. І от чому ми читаємо 10 розділ. Тому що, зокрема, в 10 розділі звучить історія про хлопчика, який пропонує дві ягодки і говорить: я, Ієронім, виберу одну з ягодок, і з тобою станеться або те, або те. І всі такі: боже, матриця, та скільки можна? Хоча, насправді, якщо говорити взагалі про, знову ж таки, використання релігійних, філософських, якихось інших літературних підтекстів, тощо, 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 у кожному, більше того, продуманому творі масової культури, вони там просто напхані. Єдине, що у «Матриці», ну, по-перше, ну, наприклад, одна із книжок, яка присвячена всім тим підтекстам, які вкладені в «Матрицю» або не вкладені, але дуже багато людей там досліджують, там, значить, і «Воскресіння Нео», і туди-сюди, і «Аліса в країні див», і «Кролик Follow the Rabbit», і ці навіть ті ж самі пігулки, це теж там з Алісою в країні див якось пов'язують. Ну, одним словом, людям дуже подобається шукати підтексти, які є, і яких не існує, і вигадувати всі ці підтексти, і придумувати, що насправді ти вгадав, просто автор цього не говорить. І це, ну от це ось, знаєте, це, мені здається, легітимний спосіб зануритися у світ теорії змови і там длубатися. Тому що, по суті, тобі автор дає можливість, як говорить, власне, Майк Йогансен, байдуже, що там сказав автор. Головне, що прочитав цьому читач. Все. Автор міг цього не мати на увазі. Але читач це прочитав, все, він це так бачить і так далі. І це фактично будь-яка книжка такого плану, а тим паче книжка Ілларіона Павлюка, це така легітимізація того, що ви шукаєте теорії змов, і ці теорії змов шукаєте, шукаєте, шукаєте. І от коли я читаю в критику стосовно того, що от «Матриця», ну так очевидно, і він сів у той потяг, і в тому потягу так очевидно, і Аліса в країні див, і отам от Що там ще очевидно, Highway to Hell і так далі. І я кажу, друзі, а давайте ж все-таки перейдемо до того, що розділ називається «До міста мук найтяжчих». В принципі, до Highway to Hell, до Аліси в країні див, до цієї всієї сцени з перлами, я, до речі, не розшифрувала, не знаю, і відчуваю себе абсолютно тупою про це. Людина без обличчя розсипає перли на колі, у кого які є з цим пов'язані здогадки, пишіть мені. Але крізь мене йдуть до міста мук найтяжчих, крізь мене йдуть суперлайк. Мені подобається. Це просто у Apple можливість показувати мені суперлайки. <laughs> Крізь мене йдуть до міста мук найтяжчих, крізь мене йдуть до мучені заков, крізь мене йдуть між поколінь пропащих, ніщо не вічне, я ж на всі віки, лишайте сподівання всі, хто входить. Із чорних літер напис я такий побачив на вершку хмурної брами і сказав учителю: о жах який! Ви знаєте, реально, після того, як я сходила на Укрлітшоу, я пішла читати, уже така думаю, ладно, все, треба перечитати Божественну комедію, тому що я її реально пам'ятаю хіба що з школи. Причому, що дивовижно, ми її вчили в якомусь 8 класі. Зрозуміло, що я пам'ятаю, що там був Данте, я навіть Віргілія не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що там було пекло, чистилище, рай. І я пам'ятаю, що ми читали якісь уривки з цього всього, воно було нецікаво, незрозуміло, навіщо його нам ставили. І взагалі шкільна програма з літератури зроблена як говно. Тому що насправді я розумію, що проводячи паралелі тоді вже з книжкою Павлюка, у книжці Павлюка герой проходить пекло, і ми з ним проходимо теж у пеклі. У книжці «Божественна комедія» герой проходить пекло, потім чистилище, потім рай. І рай там, до речі, найнудніший, рай реально не цікавий, тому що і зрозуміло, чому Павлюк <laughs> не робив ні чистилище, ні рай, тому що ну, нам би було не цікаво. Якби він як там, у кого, у Люко Дашвар є рай, да, можливо, там щось таке є, ну, я не читала насправді. Так от, і зрозуміло, що Павлюк нам постійно проводить оці от, типу, кидає нам ці крихти, по яких нам треба зрозуміти, що відбувається, хоча воно і так можна було зрозуміти без цих всіх алюзій. Більше того, я можу сказати, ну, хороша алюзія – це якщо ти робиш зусилля, якщо у тебе відбувається якесь читацьке зусилля, якщо ти там бачиш земля блакитна, ніби апельсин, і згадуєш, що земля кругла, ніби апельсин, і що це Маркес, і так далі, і воно у тебе якось там перетинається. А тут, коротше, ну, дуже все прямолінійно, і ти прямо, я це розповідала в Укрлітшоу, розділи, точніше, частини книги називаються так, що ти зразу бачиш про що. В принципі, Епіграф до самої книги говорить про те, з чим ти зараз зіткнешся, і що це все про самого тебе. І насправді ця книга вся про головного героя, і всі ці грішники, це теж він. І ця книга також вся про Ілларіона Павлюка, і те, що там відбувається, це теж Павлюк. І більше того, всі ті емоції, які ви проживали в прив'язці до зневаги, відрази, тощо, тощо до цих всіх героїв, це теж все розкриває вас. І в вас теж живе величезне пекло всередині. Я можу вам сказати, якщо ви думаєте, що у вас цього немає, то ні, насправді це не так. І більше того, в той момент, коли я все це читала і думала, а якби я писала книжку про от персонажів, які живуть в моєму пеклі, то що б це були б за персонажі? А мені сподобалося про це фантазувати, тому що я розумію, що це якісь там сукупність досвідів, і Павлюк говорить про те, що йому жоден з персонажів не подобається, що всі вони огидні, ну, окрім самої дівчинки Надійки, і що воно таке все прям... І я просто закликаю вас подумати в цьому напрямку, тому що у кожного із нас всередині величезне пекло. І я знову валю, як завжди, я починаю, у мене тут написаний сценарій, я тут написала свій сценарій, я валю знову без сценарію, тому я зараз зазирну, що ж я там понаписувала, тому що мені важливо нічого не пропустити. Отже, ну, я сказала вам уже про те, що ви можете ставитися дуже зверхньо до цього тексту, тому що ви дуже очевидно прочитуєте відсилки, і типу не треба так багато цих відсилок. А з іншого боку, ви можете взагалі їх пропустити, і це теж нормально, ви можете всього цього не знати, хоча протягом книжки нам весь час цей, господи, Харон, ну, ви зрозуміли, говорить, що треба більше читати, треба більше читати. Навіщо? Треба більше читати, щоб що? Якщо треба більше читати для того, щоб більше читати, не читайте. Якщо ви робите щось для того, щоб просто робити щось і сказати, що я це от роблю, тому що так надо, не надо. Воно вам не надо, не надо. Я вам даю дозвіл як Рагулівна, яка має проєкт читанку. Тому ну, не треба більше читати, якщо вам не до вподоби ця штука. Але чому ми говоримо про 10 розділ? Тому що ну, для мене у нього, я собі придумала набагато більше підв'язок до цього тексту. І, наприклад, коли мова йде про те, що Андрій їде в потязі у пекло, то особливо зважаючи на те, що книжку Алісу там читає ця, господи, Пандора, то я можу сказати, що, ну, наприклад, у мене була дуже чітка асоціація зразу з Алісою в Задзеркаллі, тому що вона їде теж в потязі, проїжджає оцю ось А, ні, вона не другу клітинку, вона пробігає з королевою. Ну, вона, коротше, їде в потязі, вона, типу, по шаховій дошці їде клітинка за клітинкою для того, щоб стати королевою. І одна із клітинок вона проїжджає в потязі з дуже дивними істотами. Там якийсь козьол, там, я читала російською мовою, звичайно, в дитинстві Алісу, потім я вже прочитала в дорослому віці і англійською, і українською. Там якийсь комар, якісь істоти, які от щось їй розповідають. І фактично у мене дуже сильно була паралель з цією книжкою в Задзеркаллі. Тому асоціації у кожного може бути залежно від того, де він отримував подібний читацький досвід або глядацький досвід. Більше того, коли я почала читати книжку, у мене була перша асоціація з Wayward Pines. Є такий серіал, він так скотився в говно, але перший сезон, в принципі, можна подивитися, і там зовсім не та розв'язка, як у Павлюка, але сама атмосфера Wayward Pines мені дуже сильно нагадувала. Потім можна згадати той же Silent Hill, особливо зважаючи на те, що у них там на нижньому рівні цього міста все горить і дівчинка пропала. Потім ми можемо паралельно проводити паралелі з Twin Peaks багато хто. Ну, Стівен Кінг – це саме собою зрозуміло, сам автор говорить, що він дуже багато на Стівена Кінга посилався. Там же ми можемо проводити паралелі, господи, мені в якийсь момент згадався фільм, і, можливо, він мені згадався, тому що я перший такий фільм бачила, власне, з такою розв'язкою, з такою насиченою історією і настільки вражаючий. Драбина Якова, Jacob's Ladder. Це фільм 92-го року, дуже класний, Тім Робінс. Я не буду розповідати про що вам, подивіться. Там, звичайно, біблійна тематика, очевидно, сама драбина Якова, ви можете знайти цю історію, про що вона на Вікіпедії. І ти маєш дуже-дуже багато різних асоціацій. І вони не обов'язково обмежуються саме тим, що дає тобі автор. І от це було основною розвагою. Якщо говорити про цю книжку як про атракціон, як про каруселю, на яку ти сідаєш, а тобі назустріч кінь, ведмідь, лось, лисиця, і ти такий офігенна, коротше, і те, і те, і те. І ти можеш сам собі там далі додумувати, проводити паралелі, а паралельно піти і ще читати цю божественну комедію для того, щоб зрозуміти, що, Боже, а чого ж я її не прочитав уже раніше? Стид, позор, а може і не позор, а чи цікаво мені зараз його читати. І я от читала-читала, а я так читаю, знаєте, по-різному. І хотіла вам сьогодні щось ще поцитувати, але закінчилося все тим, що я залізла в дев'яте коло читати, знову ж таки, про Брута, про Юду, і про третього, я не пам'ятаю кого, ну там основні. І там було, що страшна потвора, і та-та-та-та-та-та, а там і під Кучмою щось зникає. І я така під Кучмою, і у мене зразу Леонід Данилович Кучма в голові. Ну, тобто ви розумієте, приблизно, коли ти читаєш книжку, у тебе воно отак от срака-мотика відбувається в голові абсолютно повна. Тож, Я хочу сказати, що насправді використання всіх цих відсилок у популярних культурних продуктах, особливо релігійних, особливо у цих всіх біблійних відсилок, та в кожному попкультурному продукті це є. Просто треба досить уважно на це подивитися, особливо якщо брати якісь такі супермасові фільми, там, ну, там, ці створіння, нещасні створіння Лантімоса, він взагалі переосмислює всі ці давньогрецькі трагедії на новий лад. Да? Грубо кажучи, воно там все перетинається отак, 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 отак. І ті, хто полюбляють ці всі розслідування, і тим, кому недостатньо детективної складової, а хто ж там звір, хоча, ну, звіра реально дуже легко можна впізнати. І для мене взагалі ця книжка не про те, а хто ж там звір, о Боже. Да. Ні, вона не про те, вона якраз про рефлексію людини, яка в пеклі і яка проживає цей пекельний досвід і навіть не бачить, що, ну, типа, навіть не робить зусилля з цього вирватися, а всі вони не роблять цього зусилля. І ти такий, і дуже часто ми в житті цього зусилля взагалі не робимо. Ми продовжуємо спілкуватися з людьми, які нам не подобаються. Ми продовжуємо терпіти чиєсь ставлення, яке нам не подобається. Ми продовжуємо якісь ритуали, які нам не подобаються. Я в якийсь момент, от я реально, чому у мене почалася оця глибока рефлексія з цього приводу, я пам'ятаю, я вийшла з дому, зайшла в книгарню, купила там чашку кави, тому що я зайшла в книгарню і, типу, чому б не купити каву? І п'ю цю каву і думаю, я не хочу зараз кави, навіщо я її купила? І я просто зрозуміла, що я отакий от робот, який автоматично якусь хрінь робить. І, ну, ви розумієте, що чашка кави – це дуже, це дуже примітивний приклад. Але він мене настільки сильно засмутив. Я люблю каву, для мене це реальний ритуал, і я прямо щаслива, що я п'ю її під час етерів, вона мені дає якийсь заряд. А тут я просто така, а навіщо я це зробила? Я ж цього не хочу. Я не ставлю собі питання стосовно цього, чи хочу я це, чи ні. Я просто це роблю, тому що ну, для мене це сформований ритуал, рефлекс. Я не задумуюся про це. І це така от дрібна штука. А тепер подумайте про те, як ви проводите час з тими людьми, які вам неприємні. Тому що, ну, вже домовилися там і ще щось. Ну, і так далі, і так далі. Дуже є багато над чим подумати. Намагайтеся, попри те, що наше життя дуже складне і у нас зараз дуже мало простору для вибору особистого, намагайтеся змінювати ті речі, які у вас є сила, здатність і простір змінити, тому що це максимально важливо. І мені здається, що коли Павлюк говорить про подолання байдужості головного героя, то насправді кожен із читачів може приєднатися до цього подолання байдужості, тому що у нашому житті дуже багато байдужості.
Овер дофіга байдужості. А це, до речі, байдужість – це одна із рис русского мира. І якщо ви не дивилися Укрліт-шоу, то я вам все одно заспойлерю, що насправді, попри те, що книга описує українське село, натхнення у частині викидання нечистот під вікно, там, де ти посрав, там ти і живеш і дихаєш. Павлюк, здається, на Сахаліні він був, чи, ну, коротше, десь він там жив колись, там 13 років у своєму підлітковому віці. І там він бачив от російську глубинку і як люди взагалі живуть. І оцей от епізод він описав з російської глубинки. І от байдужість, це, мені теж здається, дуже сильно про Росію, а не про нас. І тому для нас головне з цим дуже сильно боротися. Бачите, я сюди навіть Росію впихаю, ну, тому що вона дійсно там є. І у мене навіть є слова, які виписала спеціально для того, щоб проголосити їх в етері, тому що мені дуже хочеться, щоб з ним це сталося. Давайте так, це секунда відьмацтва від Рагулівни, мої побажання Владимиру Владимировичу Путіну. Усе це спровокує розлючених мешканців скерувати їхній гнів і на нього також. Його розтопчуть. Чхати він хотів на докори сумління і бруд незаслужених обвинувачень, але вони розтопчуть його у прямому сенсі, розтерзають. Але спершу відберуть і виваляють у лайні все, що він з такою любов'ю створював. Усе, за що жодне з них не додумалося йому подякувати. І найжахливіше, перед смертю він устигне відчути, що означає бути ніким, беззахисним, позбавленим влади, безборонним, нікому не потрібним жебраком, як і всі вони. Щиро, від всього серця, від всього свого темного сьогодні серця бажаю цього Владимиру Владимировичу Путіну, який сидить в Москві, в Кремлі.